А якщо я скажу, що після 20 січня може різко збільшитись кількість вакансій і кількість компаній на нашому IT риночку, і можуть позаходити нові нікому невідомі з різних країн, наприклад, там Європа, Ізраїль, ті самі Штати і так далі. Що ви мені скажете? Напишіть коментарі. Ну, я ніяких розкладів на картах Таро не робив, хоча, в принципі, знаю, вмію, практикую. Але про більш детально про це ви можете подивитися на моєму YouTube каналчику. Там більш детально описано, що, куди, як, чому я так думаю, які це наслідки може призвести. Ну, я гадаю, що деяким менеджерам вже варто зараз задуматись над своєю поведінкою, тому що всяке може бути, можуть люди просто подивитися вправо, вліво і зрозуміти, що вони коштують трішки дорожче. Що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть в коментарях. Дякую.